Добрий день, дорогі брати та сестри! Вітаю вас на каналі Віче в нашій щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Також хочу привітати з днем шанування Почаївської ікони Божої Матері. Напевно, чудеса, які були в Почаєві, знає кожен українець, та й не тільки українець, враховуючи те, скільки людей, особливо до війни, приїжджало з найближчих країн та й з інших, взагалі інших країн, щоб вклонитися біля ікони в день її шанування, біля ікони Богородиці збиралися тисячі й тисячі людей. Сьогодні, до речі, теж там було не менше. До речі, що як збирається вшанувати Пресвяту Богородицю в Почаєві, збиралось тисячі людей, так і сьогоднішнє Євангеліє від Матфея теж буде говорити про те, як Господь зібрав тисячі людей навколо себе та сотворив чудо. А яке зараз почуємо. Одного разу Ісус, покликавши учнів своїх, сказав: «Жаль мені людей, що вже 3 дні знаходяться зі мною і нічого їм їсти, відпустити ж їх голодними не хочу, щоб не ослабли в дорозі». Тобто ми бачимо піклування Христове. Піклування за те, що люди зголодніли, люди в дорозі, тобто, значить, йшли з далеких країв, здалеку, не якихось там сусіднє село. Так, почули, що там проходить Месія, о, вийду в поле там, чи в сусіднє село схожу і послухаю, про що ж він говорить. Це, звичайно, займало б небагато часу. Але ми бачимо, що Господь переживає за те, що люди зголодніють дорозі. Це говорить про те, що, ну, ще раз повторюсь, що люди йшли здалеку. Ще один, знаєте, момент, те, що люди самі вже, тобто ми розуміємо, що день проходив, ну, закінчувався. Але люди не розходились і слухали Христа, не хотіли залишати, хоча, скоріш за все, люди вже почали, ну, якби відчувати голод. Тобто пройшов певний час, хто в кого що було, вже перекусив, настає вечір, і ти знов хочеш їсти, але люди залишалися слухати Христа, поки, тобто не хотіли, ну, якби наслухались, все втомилися. Мені, до речі, це нагадало, ну, такий, звичайно, простенький приклад, паралельний, але просто згадалося з мого студентського життя, коли навчався в духовних школах, у нас був викладач, який в єпархії мав священик. Він в єпархії мав там свій послух і не міг щоразу, щотижня приїжджати до нас в інше місто на пари. Тому він замість, тобто в нього в день було там 2 пари у нас щотижня. Але так як він приїжджав раз в 2 тижні, раз в 3 тижні виривався, то він просто забирав весь день і читав один предмет Цілий день, тобто там скільки? 3-4 пари. І, звичайно, це було дуже важко. Але я вам скажу, от чого я цей приклад згадав, що навіть в кінці четвертої пари, коли у нас вже мозок не витримував від того навантаження знань і такого багажу знань, тим не менше, ми не шкодували і ще підслухали і слухали. Ми були вже змучені, втомлені, ми хотіли їсти, але ми хотіли слухати далі. Настільки було, ну, настільки гарно було, прекрасно викладався предмет. До речі, це було гомілетика і, здається, пастирське богослів'я. І так, ну, два предмети, але просто що слухаєш, слухаєш і наслухатись не можеш. Отже, ну, <laughs> такі ми розуміємо, що теж люди чули Христа, не хотіли від нього відходити, не хотіли залишати його, тому що слухали і розуміли, що ці слова, які впадають в вухо, воно впадає не тільки в вухо, ці слова входили в саме серце і заспокоювали. Христос же каже: прийдіть до мене всі обтяжені і знедолені, і я вас заспокою. І от люди в своїх скорботах приходили, слухали Христа і отримували втіху. І навіть голод не був їм завадою того, щоб залишитися і слухати. Не залишати Христа, а бути з ним завжди. Добре нам тут бути, казали апостоли на горі Фаворській. Я думаю, що ті люди, які слухали Христа в даному євангельському епізоді, теж не хотіли йти. І Христос звертається до учнів, говорячи, що треба щось зробити, люди зголодніли. І говорять йому учні його: де ж нам у пустині взяти стільки хліба, щоб нагодувати стільки народу? І говорить їм Ісус: скільки хлібів маєте? Вони ж сказали: 7, і небагато рибок. Тоді звелів народові возлягти на землі, і, взявши 7 хлібів і рибу, возблагодарив, переломив, дав учням своїм, а учні народові. Саме тим, що Господь возблагодарив, тобто звернувся до Бога Отця, Господь повчає нас теж дякувати за їжу і молитися перед їжею до Господа, щоб Він благословив нам їжу, і дякувати після того, як ми закінчуємо свою трапезу. І їли всі, і наситились, і набрали 7 повних кошиків кусків, що залишилися, а тих, що їли, було 4000 чоловіків, крім жінок і дітей. І, відпустивши народ, він увійшов у човен і прибув у межі Магдалинські. Ми бачимо, що Господь сотворяє чудо. Ми вже недавно про подібне чудо чули. Про те, як Господь 5 рибками нагодував 5000 народу. Так? 5. Тут було скільки? 7.
Скільки хлібів? 7 хлібів. А там було 5 хлібів і 5 тисяч народу, на тисячу більше, тільки чоловіків, не враховуючи жінок і дітей. Ми бачимо, що це повторне чудо. Христос звертається до учнів для того, щоб вони якби згадали за попереднє чудо, що він вже насичував. Ну і якби відповіли б до нього, ти ж можеш наситити. А учні, от, до речі, зверніть увагу, вони ще не просвітлені Духом Святим, благодаттю Христовою. Вони ще такі ж самі заскорузлі в земному, і знаючи, що Господь уже сотворяв подібне чудо, вони кажуть, а ми не маємо, ми не знаємо, що робити. Ну, якби для нас логічно, як вже раз було це чудо, то подібна ситуація, значить, Господь знову зможе зробити таке чудо. Але апостоли цього не співставили. Для мене, я, наприклад, не можу зрозуміти, ну, чому так? Здавалося, ну це ж логічно, вже було таке чудо, подібна ситуація, Господь звертається, що треба накормити, ну, значить, треба знову пошукати щось, пару хлібин і принести Господу і сказати: Господи, возблагодари і роздай, ми знаємо, що ти вже таке чудо сотворяв. Але це не відбувається. Вони кажуть, а ми не знаємо, що робити. Ну, от у Феофілакта Болгарського пояснення тільки таке, що їхнє мирське серце було ще, от як ті ж фарисеї чули слова Христові, і, як знаєте, їхнє серце було кам'яне. Чули і не бачили, але серце було їхнє глухе. От у апостолів, в принципі, тим, що це відбувався тільки, це проходив тільки час становлення їх як апостолів. Хоча вони вже ходили на проповідь, вони вже виганяли іменем Христовим бісів, зцілювали, але ми розуміємо, що духовно їм ще належало рости і рости. І якби духовно зросли вони повністю, ну, якби були наділені дарами Духа Святого, коли зійшов на них Дух Святий в день П'ятидесятниці. Тобто тоді якби їм, знаєте, остаточна пелена з мирської людини з їхніх очей впала. Хоча, звичайно, вони залишалися людьми зі своїми ж, якби, своїм баченням світогляду. Звичайно, він уже цей світогляд перетерпів преображення, і вони вже по-іншому відносились. Але як апостол Петро раніше, ми вже в якійсь програмі говорили, коли він за їжу питав, то так і коли з апостолом Павлом в них була така теж суперечка, чи можна ідоложертвування, чи ні. Для апостола Петра це питання все одно залишилось відкритим, аж тільки пізніше в діяннях апостолах описується, як йому з неба була полотно зі снеддю спустилося, де були нечисті тварини, якби все було дано Сказано, що все нечисте є чисте, тобто нічого не шкодить християнину. Тобто знімались оці, для християн знімалась різниця.